І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу обзор на нову обнову в Grow a Garden. А перед початком вам розкажу, що в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на Moonmelon, який коштує два мільярди. Заходіть в телеграм, там дуже часто розіграші. І погнали! Дивіться, перше, що найбільш замітно, це Ember Lily, новий фрукт. Коштує він трошки дорожче робоксів, ніж Бенсталік, горох. Він доволі гарний і теж призматик. Давайте далі. Йдемо до гіршопу. Що мій гіршоп? Тут появився Friendship Pro Plot. Ой, pot. Типа, можна якусь там квіточку в друга в саду поставити. Я взагалі не розумію. А давайте подивимося, чи тут щось додали. Що мій pet info? Я не знаю, що щось додали якесь нове. Ні, тут не додавали нічого. Добавили нове яйце в магазині, от з такими петами. І зараз я вам скажу, що в ньому є. А поки давайте подивимося, що тут є в магазині, таке. І переходимо далі до оси. Вот. Ви бачите, тут появився мішка, але про нього я зараз розкажу теж. Підходимо до оси і бачимо, що в нього є новий Nectar Shade Fruit і Lavender. Давайте їх знайдемо. Так, давайте, давайте пошукаємо. Вот раз. Я не пам'ятаю, як той другий називається. У мене їх десь три штуки мають бути. Давайте подивимося, як вони називаються. Lavender Seed. А, я всі потратив. Ну, то давайте купимо. Патринг. Can I want to trade honey? Беремо одну штучку. Ідемо садити. Так, оце перший. Садимо і другий. Давайте полиємо. І почекаємо пару секунд. Вони швидко ростуть. Давайте відкриємо бакак. Равлик великий. Давайте подивимося, що тут нового фрукта нема. Немає. Оу, перець є. Давайте купимо. Нормально. Так. Блін. От що. О, я нечайно нектарин посадив. Нектарин, а мені треба це було посадити, блін. Нічого, давайте посадимо.
Збираємо, мені воно не потрібно. І от збираємо це і це. Перший це лавендер, він отакий. Ціна його за приблизно за штучку сорок чотири тисячі. Ну, це доволі багато. Якщо ж він буде якийсь там шокет, фрозен, ну ви поняли. А це коштує сімдесят три тисячі. Теж нормально. Давайте я вам розкажу, що дають нові пети. Так, цей anti-bee egg можна отримати звідси або від мішки. В нього теж треба давати йому мед, потім давати фрукти, які він захоче, і прийти і нажати, типа, я хочу покрафтити фрукти. От якраз нам зараз треба Orange Trip, але його нема. Перший, він кожні півгодини жалить, е, ф-, типа, робить фрукт pollinated мутацію, яка вроді ікс три дає, і жалить, е, е, лю-, любу тваринку. Я не знаю, вроді чужу тваринку, і вона збільшує, типа, м, в ній швидкість, типа, на шістдесят дві секунди воно її збільшує. От, наприклад, якщо в мене є Dragonfly, який кожні п'ять хвилин жалить, то якщо до мене прийде і вжалить, е, оса, то він вже буде вроді шість хвилин. Ну, я так поняв, що дає перший. Другий, оцей синій, він кожні двадцять п'ять хвилин робить фрукт pollinated і теж робить фрукт, е, і, то есть, е, тваринку іншу, але вже на вісімдесят, на вісімдесят дві секунди довше. Типа такі паразити якісь. От оцей пет, він уже класний. Він кожен раз, е, кожні дев'ять хвилин він годує пета любого найголоднішого. Ой, а чому в мене погодування? Коротше, він годує найголоднішого пета кожні дев'ять хвилин, е, тим, що співає йому. Це взагалі прикольно, оце, я би його вибив. Оце дуже крутий пет. Він кожні двадцять хвилин підходить до рандомного фрукта і дає йому п'ять мутацій. І з, і з тих п'ять мутацій одна буде радужна. Ви уявляєте, як підходить до фрукту, і є п'ять мутацій, одна з якої радужна? Мені ж цікаво, що дає от оцей. І останній, він кожні двадцять хвилин робить рандомний фрукт диско. Ну, типа, чи всі, чи один. Він робить диско фрукти. Це теж доволі нормально, враховуючи те, що диско мутації дає от, X, о, у мене є радужний диск. X, скільки X сто двадцять п'ять він дає, це доволі нормально. Так, це я вам показав, шоп я вам Показав. Це показав, це показав і то показав. Ну, я вам, в принципі. А, ні, я знаю, що я не показала вам. Дивіться, є ще така нова штука, яка називається Pollen Radar. Це ви коли нажимаєте, то в тому радіусі, де є pollinated фруктів, воно все збирає pollinated. Я просто нечайно мунмелони поставив, і мені всі pollinated зібрались. Нектар став. Це там, де ви ставите біля якогось фрукту, там робиться pollinated. І все. Ну і на цьому будемо закінчувати. Всім пока, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.